Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Зважилась на цей ретрит, ну, мабуть, тому що не розрахувала власні сили. Думала, що, що справлюсь, що витягну, чимось зайняти, все, але ну, минуло два роки, з кожним днем стає все важче і важче. І побачила в Фейсбуці допис про цей майбутній запланований ретрит і без вагань погодилася і ну, пройшла відбір. І тут е, розряджує атмосферу, розряджає життя, спілкування з такими, з, одно, ну, з однодумцями, з людьми, які переживають таке саме горе, такі самі втрати. Пані Світлана є чудовим психологом, який знаходить підхід до кожної людини, ну, душевно, тепло, по-домашньому атмосфера. Вона розряджає, вона розслабляє, вона дає змогу відчути себе живим.
Кидайте, передайте в руки.
І це теж дев'ятка. Це продовження великого всеканадського проекту «Зцілюємося від ран війни разом», який ми розпочали влітку двадцять третього року і допомагали жінкам, дітям, молоді, яких війна привела до Канади. Горе треба проживати для того, щоб жити. Не прожити горе є гальмом для майбутнього життя, для того, щоб ти повернувся до себе і почав знову жити наповну. У нас є в Україні своя культура горювання, яка більше е, побудована на нашій обрядовості, на наших ритуалах, на наших увіруваннях. Але часто вона може бути шкідливою. Є дуже багато міфів, як горювати, які нав'язує суспільство, спільнота, близькі, друзі. І саме ми тут зібралися на п'ятиденну програму для того, щоб дати жінкам, які втратили, деякі втратили двох членів сім'ї, деякі втратили і до цих пір не поховали, деякі втратили, тому що їхні діти в полоні, вони не знають, де вони є. А ми для того, щоб дати їм знання і інструментарій, провести їх через певні практики до зцілення. Це наш вклад в те, що ми не можемо зробити на полі бою. Ми можемо допомагати зцілюватися тим, хто виховав наших героїв, хто втратив чоловіків. Слава нації! Україна! Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!